Непередбачуване повернення Валерія Залужного в інформаційний простір шокувало усіх. По колишньому головкому є ряд цікавих новин, помітили його несподівані фото. На них видно різку зміну вигляду Валерія Федоровича. Україну це дуже здивувало. Перші деталі помітили після його приїзду до Києва, а зараз це особливо кидається у очі. Утім, окрім гарних звісток по Залужному, є й погані. Перші неочікувані вражаючі деталі почуєте далі у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Валерій Федорович не перестає дивувати мережу. Він зробив ряд нових жестів та заяв і сколихнув усю Україну. Сам генерал дуже схуд і показав, який вигляд зараз має. Але про все по порядку. У своєму Фейсбук Валерій Залужний вийшов на зв'язок, опублікував нову світлину. На камеру Залужний позував у звичному для себе образі, в класичному синьому костюмі із білою сорочкою та краваткою такого ж кольору, що й костюм. Новий кадр український посол вирішив ніяк не підписувати. Неозброєним оком помітно, що екс-головнокомандувач дуже схуд. Зокрема, форми його тіла стали значно меншими, але це стало менш округле. У коментарях шанувальники Валерія Федоровича також підмітили зміни у його зовнішності. Підписники оцінили результат його схуднення та засипали посла компліментами. Красень і гордість всієї України. Ви все молодшаєте і гарнішаєте. Повітря Альбіону явно пішло вам на користь. Маєте бадьорий вигляд і готові перемагати. Наш потужний отаман Валерій Залужний, як завжди, гарний, і з часом ви стаєте лише кращим. Дядя Валера самий красивий, та шо ж уж там, найкращий. Пишаємось. Ось такі от коментарі, компліменти залишали українські користувачі Фейсбуку. І дійсно, за ці півроку залізний генерал устиг змінитися зовні, і ці зміни пов'язані не тільки із зміною військової форми на діловий костюм. Більше того, стало відомо, що пластичний хірург Сергій Королюк проаналізував, як після відставки із посади головнокомандувача ЗСУ змінився сам Валерій Залужний. Так от, що із цього приводу він сказав. Розпочнемо із того, що генерал у відставці з'явився у Києві на брифінгу міністрів закордонних справ України, США та Великої Британії. Для цього заходу він обрав синій костюм, білосніжну сорочку та червону краватку. І було важко не помітити, що 51-річний Валерій Залужний схуд. Він мав бадьорий вигляд, посміхався та активно брав участь у розмовах. Пластичний хірург оцінив нові фото генерала у відставці і зазначив, що теж помічає певні зміни. За словами Сергія Королюка, зміна робочого місця явно пішла на користь генералу Залужному, адже на його обличчя вже прослідковуються позитивні зовнішні зміни. Валерій Залужний – це приклад того, коли час пішов людині на користь, і зміни в зовнішності є позитивними. На фотографіях, де він у військовій формі, на посаді головнокомандувача він виглядає втомленішим, старшим і трохи повнішим.
ніж на сучасних світлинах. Коли він став послом, стреси, ймовірно, зменшилися, що одразу позитивно відобразилося на його зовнішності, пояснив Сергій Королюк. Лікар також припустив, що зовнішні зміни Залужного цілком пов'язані із зміною робочого режиму. Ймовірно, у нього з'явився час для дотримання здорового режиму дня. Можливо, він займається спортом, адже видно, що він став стрункішим і виглядає свіжіше. Якщо порівняти два фото, можна сказати, що Залужний виглядає худішим і свіжішим, і з кращим кольором обличчя. Отже, можна сказати, що зміна посади пішла йому на користь, резюмував Сергій Королюк. Але тут, знаєте, варто також зазначити те, що ніяких пластичних операцій Валерій Залужний не робив, бо хтось із користувачів дописували в деяких соціальних мережах. Ну а далі ще й поговоримо про погані новини, бо Валерій Федорович Залужний повідомив про загибель свого колишнього радника Олександра Никитюка внаслідок ракетного удару на Донеччині, зазначивши, що той був найбільш справжнім зі справжніх. Спочивай з миром. Дякую, що був у моєму житті завжди. Дякую, що пішов до. Ти був справжній, самий справжній зі справжніх. Вибач мені, я не міг по-іншому, написав Залужний на своїй сторінці у Фейсбук. До слова, до Великої Британії Залужний виїхав разом із своєю дружиною Оленою, із якою вони у шлюбі вже 20 років. До переїзду за кордон жінка працювала фінансистом у банку. У подружжя є двоє донечок, про яких якраз таки далі і поговоримо. Валерій розповідав, що старша військова та служить у київському гарнізоні, а молодша Христина навчається в Одесі та планує стати лікарем. Так, старша донька колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного розсекретила давню таємницю батька. Таємничі подробиці розповіла колишній комунікаційниці Залужного Людмилі Долгоновській, яка опублікувала нову книгу «Залізний генерал. Уроки людяності». За словами доньки, Валерій Залужний категорично відмовлявся купувати цивільний одяг. Попри вмовляння дружини Олени, Валерій завжди говорив, що йому нічого не потрібно. Аріана також розповіла, що був певний період, коли мама Олена пропонувала йому купити хоча б якийсь костюм чи джинси, однак його було не зламати. За словами дівчинки, його із військової форми не витягнути. Мама говорила: ти спати будеш у формі, розповіла дівчина. Зауважимо, що Валерій Залужний почав свою військову кар'єру із 2007 року. Тоді його призначили першим заступником командира 24-ї окремої механізованої бригади у Яворі. Через 2 роки Залужний був призначений командиром 51-ї окремої механізованої бригади. Вже у 2014 році, коли РФ вперше напала на Україну, Анексувала Крим і захопила частину Донецької та Луганської областей, Валерій Залужний був призначений на посаду заступника командира сектору С, який формувався на Донеччині. Тоді обов'язком нинішнього генерала було командування угрупуваннями, які там створювалися на той час. Тоді Валерій Залужний приймав участь у боях на території Донецької та Луганської областей. 2017 року Залужний став начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Захід». У цьому ж році отримав звання генерал-майора. У наступні 2 роки на Залужного знову чекали кар'єрні зміни. За рік він став начальником об'єднаного оперативного штабу ЗС України, першим заступником командувача Об'єднаних сил. Ще через рік був призначений командувачем оперативного командування «Північ», де теж довго не затримався. Вже на посаді головнокомандувача Збройних сил України Валерій Залужний був з 2021 року по 2024 рік включно. І ось після того, як Валерій Федорович став послом України у Великій Британії, він почав з'являтися на публіці у діловому стилі, який, до слова, йому личить не менше, чим військова форма. Так Валерій Федорович показався із дружиною Оленою у ділових костюмах. Подружжя відвідало один із заходів у Лондоні, а кадрами колишній головнокомандувач поділився у своєму Фейсбуці. Дипломат позував у компанії своєї коханої. Валерій Залужний постав у чорному діловому костюмі із білою сорочкою та яскравою краваткою. На ногах колишнього головнокомандувача були лакові туфлі. Ну а тим часом Олена Залужна постала в сірому штанному костюмі, який поєднали з білою атласною блузою та кедами на платформі. Пара мала неперевершений вигляд. Знімок екс-головком вирішив ніяк не підписувати і лише позначив Олену. Підписники посла не шкодували компліментів і залишили безліч приємних слів для Залужних у коментарях. Потужна родина із добрими очима. Дуже гарна пара. Здоров'я вам і щастя. Ух ти, який красень Валерій Федорович. Найкраще. Пишаємось. Варто зазначити, що Валерій Залужний не часто показує в мережі свою дружину, проте інколи робить винятки, зокрема у день народження Олени у липні. На романтичному знімку подружня пара, ніжно обійнявшись, позує на мосту через Темзу на тлі знаменитого лондонського Біг-Бену та оглядового колеса. Переглядаючи наші сімейне фото, я зрозумів дуже важливу річ. У тебе зовсім немає власних фото, за великою рідкістю, де тебе знімав я. Це лише кілька знімків, де ти виглядаєш зовсім незвично. Лише мільйон фото, де ми разом. І так воно і є. Важко навіть уявити, як би склалося моє життя без тебе, і наскільки важко тобі завжди було би поруч. Люблю тебе безмежно. Дякую тобі за все. З днем народження, написав Валерій Федорович Залужний. Раніше ми також повідомляли, що Валерій Федорович зустрів Зеленського біля літака під час візиту до Великої Британії. Фото зустрічі глава держави показав у власному телеграм-каналі. На опублікованому знімку видно, що президент із посмішкою потиснув руку екс-головкому Збройних сил України. Ну що ж, бажаємо здоров'я і наснаги Валерію Федоровичу Залужному. А я вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.